Усім доброго, мирного, сонячного дня. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні сонечко, тепленько і ми на дачі. Будемо працювати. Але перед тим, як приїхати на дачу, обов'язково зайшли в насінневий магазин. Так що зараз вам зроблю таку маленьку розпаковочку. Купили 5 кг по 40 гривень суперфосфату. Це виробництво Польща. Тут вміст, я не знаю, яка формула, але лише калій і фосфор. Азоту немає. Ми будемо вносити його перед перекопку, так що азоту не зовсім на зиму й треба. Азот внесемо навесні, коли він буде потрібний рослинам. Запах такий виражений. Зараз я його зав'яжу і буде чекати, коли будемо підготовлювати грядку уже під часник і коли вже будемо повністю переорювати город. І спокусилася на зимову цибулю голландську. Купила ось таку румбу довгеньку, Центуріон і Радар. Я брала їх по 130 грам, взяла всього десь 400-420, там було якоїсь 140, якоїсь 130. Просто щоби совість не гризла і втішати себе тим, що щось роблю. Але і по весні вона, звичайно, набирає голівку раніше, як та, що сажаю весною. Весною я маю свою трошки сіянку, небагато, але буде там з кілограм. Вона теж буде раніше, а загалом я буду вирощувати насінням. У мене це виходить, і я дуже задоволена. Ну і, звичайно, купила те, що було в магазині Дайтону і Exhibition по 500 насінин. Нас не рахують, а наважують, так що Exhibition це мені, звичайно, забагато 500, а Дайтони досить. Я ще буду, мабуть, купляти Універсо і Доріку. Так що і Тамара мені сподобалась, так що подивлюся, яка буде зберігатися лучше, ще буду докупляти. Але вже Стартанув у мене 25-й посівний рік. Так що і ви, друзі, не гайте часу. На дворі спекотно, можна сказати, на цей час 26-27 градусів. Все горить, в'яне в нас уже. Ми буваємо тут рідко. Подивіться, що мої роблять вазони. Я їх вже буду викидати. Коліуси я не буду забирати додому. Зараз я їх на компостну яму і буду вже потрошки прибирати. Ось так. А зараз я буду викопувати, мабуть, свої жоржини. Ось цю бідосю повикопую. Вона не цвіла, я навіть не знаю, які це сорти. Подивіться, яке жахіття. І, мабуть, викопаю уже свої гладіолуси. Там ще ті, які зелені кущі, залишу. А Сережа десь пішов трошки підремонтувати тепличку. Спробуємо її перекопати і посіяти, мабуть, гірчицю. А так, то вже на городі залишилися лише перці. Я не знаю, хай ще будуть. Там на вихідні знов дощик обіцяють. І гіркий перець дуже гарний. Він так, бачу, весь стоїть, веселий і навіть ще цвіте. Обріжу троянди, може ще якась і зацвіте такою погодою. Так що до роботи. Так, уже вечеріє, 7 година вечора. Ми будемо збиратися додому, але ще трішечки маємо роботи. Дивіться ще сьогодні, який у мене щедрий урожай. Баклажани. Хай дрібненькі, але баклажани. Там у мене перці, гіркий перець. Зібрала врожаю відро на 12 літрів. Викопала жоржини, ті, що посохли, і виявила причину, чому вони у мене посохли. У кожному сухому корчові було по два таких добрячих заборозняка, вгодованих. І, незважаючи на свій такий уже поважний вік, досвід, я висаджую жоржини кожного року. Перший раз в своєму житті я не можу Визначитися, чи це старі бульби, чи це нові наросли. Одним словом, не народили. Зараз я їх зберу в такі ящички, залишу на дворі, хай ще висихають. Викопала свої гладіолуси. Теж є і великі, і дрібні. Це все залежить від сорту. Теж вони в мене хай так будуть ще з бадиллям. Засохнуть, я їх потім заберу. Якщо і вони зараз добре забираються, але дуже ще сирі, хай лучше присохнуть і буде впевнені, що вони будуть добре зберігатися. Скопали ми тепличку, і в мене є ще трошки гірчиці, хоч мені писали, що вона приваблює білокрилку, але я її зараз висію. І я думаю, що ми її ще перекопаємо до зими. Ще є час, 1,5 місяця вона виросте. Земля волога, вироблена, такі у нас тут добренькі черв'яки вже живуть, що не скажеш на ділянці. Там у нас бідненька земля, хоч ми її і розробляємо. Вода в нас дощова, повна бочка, 2 куби. Ще обіцяють дощ, так що ми будемо її поливати, і вона у нас, надіюся, виросте. Ну що, ми зараз її ще загромадимо і будемо їхати додому. А вам усім до побачення, мирної, тихої ночі, здоров'я, гарних урожаїв. Я надіюсь, ви ще всі збираєте, якраз така золота пора. І до зустрічі у наступному відео. Усім пока-пока.